Доброго дня! Рада вітати вас. Сьогодні хочу поговорити про основні зміни у 2024 році для ФОП, фізичних осіб-підприємців. Самі основні зміни – це, звичайно, зміна розміру мінімальної заробітної плати. Відповідно, зміна ставок сплати єдиного податку для ФОП першої та другої групи. А на сьогоднішній день для ФОП першої групи, як ми знаємо, єдиний податок встановлюється раз на рік, на початок року його ставка, і вже протягом року він не змінюється, навіть якщо змінюється розмір мінімальної заробітної плати. Для першої групи на сьогоднішній день це 302 гривні 80 копійок, для другої групи 20% від мінімальної зарплати – це 1420 гривень в місяць. Третя група без змін, у них 5 або 5, або 3% від загальної суми доходу, залежно від ставки. Крім того, змінюються так само і мінімальні розміри сплати єдиного соціального внеску. В даному випадку він напряму залежить від зміни мінімальної заробітної плати. Так як на початок нового року мінімальна заробітна плата буде становити 7100 на перший квартал, відповідно мінімальний податок на єдиний соціальний внесок буде становити 1562 гривні. Це 22% від суми мінімальної заробітної плати. З 1 квітня, як ми знаємо, мінімальна заробітна плата зростає вже до 8 тисяч. Відповідно, і розмір єдиного соціального внеску з 1 квітня також зросте до 1760 гривень. Але ми також пам'ятаємо, що єдиний соціальний внесок є на час воєнного стану і 12 місяців по його закінченню добровільним податком, тому кожному підприємцю самостійно вирішувати, сплачувати його чи ні. Підприємці-пенсіонери, звичайно, взагалі звільнені і інваліди від цього податку. У них ця пільга була і до воєнного стану, і залишається і на сьогоднішній день. Крім того, змінилися відповідно і ліміти доходів для всіх груп спрощеної системи. Так, для ФОП першої групи ліміт доходу 1 мільйон 185 тисяч 700 гривень. Для другої групи це 5 мільйонів 921 тисяча 400 гривень на рік. І третя група ліміт доходу 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень на 2024 рік. Для ФОП четвертої групи фізичних осіб-підприємців є обмеження щодо оброблюваної землі. Це для сільгоспвиробників. Там допускається до 20 гектарів землі. Крім того, пам'ятаємо, що на час воєнного стану території, прилеглі до бойових дій, де є можливі бойові дії, вони є звільненими від сплати єдиного податку. Для них єдиний податок є так само добровільним, як і єдиний соціальний внесок. Але це стосується лише прилеглих територій до активних бойових дій. За окуповані ми, звичайно, взагалі мовчимо, там окуповані території звільнені від цих податків. Крім того, для ФОП-загальників не змінюється ліміт щодо доходу, який можна здійснювати без оподаткування податком на додану вартість. Це так само є 1 мільйон гривень. Саме для фізичних осіб на загальній системі оподаткування, якщо дохід перевищує 1 мільйон гривень, вони зобов'язані зареєструватися платниками податку на додану вартість. Окрім того, щодо таких загальних положень, як ми знаємо, зараз майже всіх ФОПів зобов'язали проводити фіскалізацію своїх доходів. Тобто ж забезпечені мають бути програмним забезпеченням ПРРО чи стаціонарними касовими апаратами РРО, реєстраторами розрахункових операцій. Є лише виключення для так само територій, які є прилеглими до ведення бойових дій, і крім того, це є ФОП перша група, які здійснюють свою діяльність саме на ринках. Такі ФОПи ще також поки що звільнені від забезпечення програмним ПРРО чи РРО. Щодо штрафів, штрафи так само не змінилися. З 1 жовтня вони були зменшені саме щодо невидачі чека, наприклад, чи порушень фіскалізації через програмне забезпечення чи касовий апарат. Для підприємців, які торгують товарами не підакцизними, не складно-побутовою технікою, ці штрафи складають перший раз 25% від суми товару, повторний штраф 50% від суми товару. Для тих, хто торгує ювелірними виробами, підакцизними товарами, складно-побутовою технікою, цей штраф є без змін. Перша сума штрафу є 100% від суми товару, а повторний штраф вже складає 150% від суми товару. Крім того, щодо документів. Згідно положення 496, як ми знаємо, ще 2021 року підприємці, які мають на реалізацію підакцизні товари, складнопобутову техніку або є платниками на загальній системі оподаткування, вони зобов'язані вести товарний облік. Але скажу так, що чим далі, тим більше вимагають документи не тільки служба ДПІ при перевірках, але й банки при фінмоніторингу. Перше, що вони завжди просять, це просять документи на товар, на їхній приход і реалізацію, договори з покупцями і поставщиками. Тому Бажано вже себе, як кажуть, привчити вести порядок з документами. Якщо банк фінмоніторинг, він завжди просить саме документацію. Якщо ви її надаєте, то питань з розблокуванням взагалі немає. Надаєте пояснення, надаєте документи, відповідно, якщо якісь там були порушення, банк розблоковує ваші картки, ваші рахунки. Також, що стосується застосування ПРРО, якщо раніше в сільській місцевості ви могли торгувати без застосування ПРРО, якщо ви не торгуєте підакцизними товарами чи складно-побутовою технікою, і було саме умова, якщо населений пункт є не більше 25 тисяч осіб, то в 2024 році цю кількість зменшили. Зараз уже будь-який населений пункт, де є населення більше 5 тисяч осіб, зобов'язані вести торгівлю з застосуванням програмного забезпечення чи стаціонарними касовими апаратами. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Якщо у вас населений пункт, навіть сільська місцевість, і у вас населення більше 5 тисяч осіб, вам обов'язково треба мати або стаціонарний касовий апарат, або ПРРО програмне забезпечення. Крім того, що стосується перевірок. Документальні перевірки поки що перша і друга група залишили моніторинг на проведення перевірок. Що стосується третьої і четвертої групи, там вже з 1 серпня 2023 року моніторинг зняли на документальні перевірки. Що стосується камеральних перевірок, там моніторингу не було і немає. Камеральні перевірки служби ДПС можуть проводити в будь-який час за будь-якої потреби. Що ще є особливістю змін в 2024 році? Це також спрощення призначення платежів. Як ми знаємо, зараз дуже важливо платити податки не за когось сам зі свого рахунку, а саме кожен ФОП повинен платити податки зі свого рахунку особистого, де вже автоматично підтягуються його реквізити ІП, тому що призначені платежу зараз, крім коду платежу і назви податку і періоду, нічого більше не вказується. Підсумку можна сказати, 2024 року є зміни лімітів доходу для ФОПів, зміни ставок сплати єдиного податку для першої і другої групи. Крім того, обов'язкова фіскалізація, що стосується реалізації, навіть інтернет-магазини зобов'язані фіскалізувати, не тільки стаціонарні магазини. І також є важливою зміною, можливо, в цьому році буде прийнятий все-таки новий трудовий кодекс щодо взаємовідносин роботодавця та найманих працівників. Нагадаю, що перша група не має права використовувати найману працю, другій групі Є обмеження, це не більше 10 чоловік найманих осіб може фізична особа-підприємець другої групи наймати. І також пам'ятаємо, що якщо у вас більше 8 найманих осіб, ви зобов'язані працевлаштувати інваліда. І третя група, там вже немає обмежень щодо найманої праці. Загальна, відповідно, також. Крім того, пам'ятаємо, що важливо свій бізнес вести прозоро, без порушень, вчасно сплачувати податки. Єдиний податок для першої другої групи сплачується в поточному місяці за поточний місяць до 20 числа щомісячно. Третя група сплачує поквартально єдиний податок протягом 50 календарних днів по закінченню звітного періоду, тобто ж по закінченню кварталу. Якщо вам була корисна наша інформація, ставте вподобайки під це відео, пишіть коментарі, можете телефонувати, якщо у вас виникли якісь питання щодо цієї інформації за телефоном, які вказані під відео. На все добре і до нових зустрічей!